Напередодні Геловіну трапляється дуже багато незрозумілих речей.
В цей час кордон між нашим і потойбічним світом набуває вигляду тоненької нитки, яку дуже легко порвати і провалитися в міцні обійми вічної пітьми, з якої немає виходу.
В нашому світі дуже багато скептиків, які називають це маячнею, проте боком воно їм потім вилазить.
Цей рік не став винятком і в списки потойбічного реєстру попало ще декілька душ.
It's the motherfucking D O double G.
Блін, хлопці, грошей взагалі нема. Треба щось робити.
Ну да, вообще.
Ну, треба щось.
Погано. Проблеми є, проблеми.
А це що таке?
Ні, чуваки, ну це наше діло. Ну, знакоме лице прям. Можна.
Да, десь я його бачив.
М. Грошей нема, тут ще винагорода.
Тенті.
Виноград...
Крайній раз його вдалося бачити на околицях лісу.
Винагороду дають.
Ну, пацани, це тільки ми можемо зробити.
Ну да. Кроме нас ніхто це не може зробити.
Угу.
Вже минут сорок ходимо по цьому лісу і нема ніякої зацепки. Блін.
Як барани вообще якісь.
Що, що за бумажка така?
А ну-ка.
Сірнички.
Ні в якому разі не відкривайте, ви будете прокляті на, на віки.
Ну, открывай.
А, може не. Ну ладно, давай.
Давай.
Ай, дим! Ай!
Ай!
Та ні, пацани, я вам реально кажу, ну там якісь приколісти тупо прикалуються сидять.
Прикол тянуть. Ну, в натурі. Ну ладно, завтра вже побачимося.
Ну.
Що, розходимося.
Ну все, пацани, давайте я вже.
Давай.
Завтра побачимось.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D R E.
Guess who's back?
Still. Still doing.
Ну, вокруг пальця просто як, як дитина.
Дурачка тупого.
Mm.
Демонюга саме. Аварійна служба. Дзвінки безкоштовні.
Надо буде якось набрати. А що це таке? Пацани, времени у нас, конечно, мало, надо что-то вже робити.
Це реально чертовщина попахує.
Mm.
Аномалії.
Може, в когось є якісь, я не знаю, номера.
Завтра треба подивитись. Ну, я можу зараз пошукати. Ну, не зараз, коли додому прийду, пошукати.
Ну, вже да, вже якось вже пізно.
Вже, да.
Надо вже.
Все тоді, давайте.
Так що ладно.
Та все, да.
Н- Надіюсь, його там вже нема.
Спокійної ночі, завтра будемо. Завтра вийдемо, гулять будемо.
З'їзд.
Все, давайте. Мама дзвонить мені.
Все, давай.
Давайте.
Давай, давай.
З'їзд пішла.
Здоров.
Здорово. Що? Так, Сергій там щось сказав. Сергій, ти знайшов контакти? Ну, когось вообще, ну.
Ні, взагалі нічого немає. Був один, але загубився. Нема.
Блін. А це що?
Ну, я так не...
Щось висить на, на стіні, щось якась
Я не... Да.
А, реально.
бумажка висить, а ну-ка.
Що тут написано? Послуги екстрасенса. Якщо вас мучають демони, потім будуть мучити ще більше.
А ну тут Q R-код написано, що може.
Тривай.
Надо связаться якось.
Може, да, отримай.
Так.
Аккуратно. Да.
Сканируй, Сергій.
Скануй.
Давай, давай. Mm.
Когда я достану все ножи со своей спины, клянусь, каждый нож найдет своего хозяина.
Не, ну, ну нравится, ну прям
Да, нам, нам, нам вроде би
Мені кажется, нам підходить.
хороший, хороший.
ця людина підходить.
Хороший.
Це наш єдиний шанс.
Номер телефона есть, сейчас позвоним.
Наверное, да, набирать надо вже.
На, на громку, да.
Давай. Добрий день.
Добре.
Це ж ви екстрасенс?
Так, це я. Очевидно.
Ну да, очевидно. Нам потрібна ваша допомога.
М, Ні слова більше. Підтягуйтеся, я вам допоможу.
Добре. До побачення.
До побачення.
Ну все, я нормально. Сейчас сходимо туди.
Видвигаємося.
Пошли.
Давай.
Опа, пасики, ми попали. І що, ми так просто типа не уйдемо?
Ну що, стоило воно того?
То може не надо, ну може отпустите, ну реально. Не надо так.
Пацани, давайте, вставайте. До екстрасенса надо йти, що ви цей розляглись тут, блін, от одного легкого удара. Я його, блін, одною лівою у- уложив просто. Який номер цього екстрасенса? Ми договорились вже з ним.
Та ви Алехандро Сугачичі?
Алехандро Сумачечі.
Да, я. Ви, ко мені, ви до мене?
Да, це ми.
Добре.
Добрий день.
Добре. Ну, пройшли, поїдьте. Пой... Пройдемте. Ассистент!
Класна шляпа.
Хороша шляпа у вас.
Сейчас, хлопці. Бачите оці три волоски?
Mm.
Вам від нього не скриться. Моя вам порада піти і здатися.
Вообще ніяк?
Вообще.
Ми просрались. Пацани. Ну все.
Прям конкретно, реально, ми прокляті тепер. Що нам робити?
Mm. Молоді, а вже Ну забирай нас.
Чертіла.
Леонардо?
Леонардо?
Що? Це ти?
Що?
Пацани. Да?
Це ти?
Да? Ну що, вам треба викуп?
В мене да, в мене вопрос до тебе. А де нам, де наші гроші?
Ми ж тебе знайшли.
Дивіться, е, з вас потребується невеличкий внесок. двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. От ви мені даєте, я його передаю вищим людям.
О. Давай.
Вони вас винагородять як потрібно.
Давай, давай. Так, давай. Два, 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 два,
Так.
Да, да.